Доброго ранку, шановні батьки і любі дітки. Дітки, а ну погляньте, хто це до нас сьогодні завітав? Я вам підкажу, це, діти, завітав до нас кухар. Кухар, діти, це той, хто готує їсти. Ось подивіться, у чому він одягнений? Він одягнений в сорочці білій, на голові шапка біла, а в руках що в кухаря? Так, це каструлька. Він наготував діткам борщ. А давайте ми разом із вами приготуємо борщ. Вам мами готують борщ? Готують. В чому ми будемо готувати борщ? Діти, що це? Так, це каструля. Якого кольору каструля? Вірно, червоного кольору каструлька. А ну скажіть мені, що кладуть у борщ? Які овочі? Що це? Морква. Давайте скажемо морква. Якого кольору морква? Вірно, оранжевого кольору морква. Ще що кладуть у борщ? Вірно, це капуста. Якого кольору капуста? Зеленого кольору капуста. А це що? Перець. Давайте скажемо, перець кладуть у борщ. Якого кольору перець? Вірно, червоного кольору перець. Для того, щоб приготувати борщ, нам треба покришити оці всі овочі. Будемо кришити ось отаким ножем. Але діткам ніж брати не можна, тому що він дуже гострий, можна обрізатися. Повинні кришити дорослі капусточку, морковку, перчик. Коли ми покришимо овочі, ми складемо все в каструльку і поставимо на плиту. Ось у нас плита, поставимо на плиту і хай вариться. У мене є кругленький горщик. Я зварю у ньому борщик. Все, що треба, я скоріше добре мию, чищу, ріжу. Ось кипить уже, малята. Треба кришечку підняти, треба вогник підкрутити. Не збіжи, прохають діти. Ось який ми з вами наварили борщик, допомогли кухарю. А ми від вас чекаємо відео або фото, як ви допомагаєте мамам чи бабусям приготувати борщ або кашу. До побачення, на все добре!